Вітаю, підписники та глядачі! Актуальна тема – практичне порівняння камуфляжів ММ-14 та MultiCam. Відзняв невеличке практичне застосування камуфляжів. Пишіть в коментарях, який, на вашу думку, буде найбільш універсальний. Зрозуміло, що плюс-мінус від там місцевості, від погодних умов, суха трава, зелена трава, воно буде кожен працювати по-своєму. Посилання на курточки залишу в описі під відео. Це виробник Косач український, досить бюджетні курточки, софтшел MultiCam та Дюспо ММ-14. Якщо вам такий відос сподобався, саме такі тести, проставляйте вподобайку, пишіть про це в коментарі. Можливо, зроблю вам ще деякі тести або порівняння камуфляжів. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.